Доброго дня, Україно, доброго дня, колеги. Мене звати Ярусевич Маркіян, регіональний менеджер з маркетингу компанії «Сингента». Сьогодні на календарі в нас сьоме вересня дві тисячі двадцять першого року, і ми з вами перебуваємо на демополі компанії «Сингента», яке знаходиться на об'їзній дорозі міста Вінниця на базі господарства ТОВ «Ольга». Ласкаво вас сюди запрошую, аби ще мати можливість побачити посіви соняшника, посіви кукурудзи, які ще тут представлені, але не так довго вони ще будуть, тому що комбайни вже чекають на збір, е, соняшника. Сьогодні ми з моїм колегою Юрієм Парфенюком, технічним експертом компанії «Сингента» по напрямку засобів захисту рослин, приїхали, аби підвести якісь підсумки, е, по кукурудзі, по соняшнику, подивитися, як справилися наші пестициди на цих, на цих посівах. Юра, вітаю тебе.
Доброго дня, колеги.
Е, Юра, друже, розкажи мені, будь ласка, е, по, м, соняшнику ми вносили сюди певні пестициди. Зокрема, е, в нас був такий гербіцид Примекстра ТЗ Голд. Ми сюди вносили його в нормі чотири літри на гектар. Розкажи, будь ласка, е, сьогодні в нас є вересень, як він справився зі своїм завданням як гербіцид?
Не дивлячись на те, що сьогодні сьоме вересня і період вегетації даної соняшнику підбігає до кінця, ми бачимо наразі чисті міжряддя культури, що говорить про високу ефективність даного продукту в період до моменту до досягнення фази закривання міжрядь.
Я знаю, у нас наприкінці двадцятого року, е, з'явився сетар, який зареєстрований на соняшник. Скажи, будь ласка, е, чи він сюди вносився і яке було його основне завдання?
Норма внесення була нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Фактично, як росторегулятор, то можемо говорити, що він працює на дев'ять з половиною за десятибальною, а як фунгіцид, то десяточка.
Десяточка. Е, чи був ще тут якийсь фунгіцид, окрім, е, сетару?
Так, на друге внесення вносився Містар Голд по нормі літра на гектар.
Оцінка його? Як, е, як він справився?
десять з десяти.
десять з десяти?
десять з десяти як фунгіцид. Дуже класно спрацював по основному спектру хвороб, подовжив вегетацію, що дало нам змогу е, протримати зелену рослину до процесу фізіологічного його відмирання, що ми бачимо по фактично виповненій зернівки, по зернівках виповнених, які вже в принципі закінчують наливання, середина вся повна і середина вся виповнена. Даний кошик свідчить е, про те, що буде урожай за чотири тонни.
Супер, супер. Тобто Амістар Голд справився на десять з десяти, так?
десять з десяти. Як класний фунгіцид, так і загальний імуномодулюючий ефект е, справив на досить високому рівні.
Зрозумів. Інсектицид сюди, знаю, вносився Енджіо. Чи є якісь шкідники, чи, можливо, ти бачив їхню роботу на, на посівах?
Дивіться, то, що по Західній Україні е, зараз спостерігаємо масове нашестя е, шкідників з колючо-сисним типом рухового апарату, це зазвичай клопи, попелиці. І, в принципі, по клопах ураження е, видно, дуже добре видно за рахунок утворення язв по стеблі і по черешках. На даному стеблистої ми такого явища взагалі не спостерігаємо. Його немає в принципі. Тобто, що говорить про е, вдало е, підібрану комбінацію діючих речовин, гарний продукт і вчасно внесений.
Я зрозумів. Підскажи мені, будь ласка, друже, що ще планується, які е, агротехнічні операції плануються по даному полі, чи планується ще якісь внесення пестицидів?
Е, на даному полі планується ще внесення реглону Форте два літри на гектар вже перед прямим комбайнуванням десь за три-чотири дні, фактично, перед збором.
Що нам дасть Реглон Форте?
Зменшення втрат, е, рівномірне достигання і підвищення продуктивності даного поля.
Зрозумів. Юра, дуже тобі вдячний за огляд поля соняшника. Колеги, буквально дві-три хвилинки вашого часу, і е, ви побачите огляд демополя з кукурудзою на базі господарства Ольга, Вінницька область. Гайда з нами на кукурудзу. Погнали! Колеги, ми перейшли з посіву соняшника на посів кукурудзи. Е, і я прошу Юрія оцінити стан посівів станом на сьоме вересня. Юра, розкажи, будь ласка, що тут було внесено щодо гербіцидів і як вони справилися зі своєю роботою?
Тут була внесена Примекстра Голд в нормі три з половиною літри на гектар. Зараз навіть ми можемо спостерігати про її високу ефективність по бур'янах. Міжряддя чисті. Послідуючий гербіцидний обробіток був проведений препаратом Елюміс, який характеризується як ґрунтовим і має часткову ґрунтову дію, так і працює по вегетації по бур'янах.
Знаю, що кукурудза досить багато уражується шкідниками. Скажи, будь ласка, що тут було внесено щодо інсектицидів, як вони справилися зі своєю роботою?
Конкретно на даному полі інсектицидний захист проводився препаратом Ампліго в нормі нуль двадцять п'ять літра на гектар. Даний продукт в своєму складі має дві різних за типом дії діючих речовини. Це піретроїд комбінація і хлорантраніламіди.
Що в свою чергу дозволяє прекрасно контролювати лускокрилих, а також інших шкідників на кукурудзі.
Юра, вдячний тобі за огляд демополя Ольга. Ми рухаємося далі. Колеги, запрошую вас, поки ще є можливість побачити соняшник, ще є можливість побачити кукурудзу на демополе Сингенти на базі господарства Ольга, що знаходиться на об'їзній дорозі міста Вінниця, а також на інші демополя, які знаходяться фактично в кожній області нашої славної неньки України. Вам бажаю гарних урожаїв, до зустрічі в полях.